ПОЇЗДКА НА АВТО для україномовного каналу. Все, вирішили усі питання зі школою. Їдемо зараз до магазину. Скупимось і все. Поставлю я свого залізного коня, коняку на прикол на 2 тижні. Сам поїду в Харків. Дівчатка будуть стежити за ним, але їздити ніхто з них не вміє поки що. І хлопчик той малий. Бачите, як гарно. Ой, неділя, тепло. Люди. Ні, ну, дуже тепло, людей не дуже багато. Так, на машинах. Тривога лунає. Ой, купили все, що потрібно. Бачите, люди на велосипедах їздять. Так. То на автівках. У мене кондиціонер не працює. Вікна відкриті. Жарко. Ладно. Ні, він працює, але <clears throat> не гарно. Треба заправити, але щось або часу немає, або грошей туди-сюди. Ладно, буде все гарно. Ну все, проїхалися Полтавщиною. У другої годині ночі я вже виїжджаю звідси, тому всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, і, мабуть, вже до завтра.